Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ліатан.
Це сніданок, ми повернулися буквально вчора. От е, Люда і Руслан розповідали, як е, команда ЖВЛ говорила з Оленою Мозговою, там якраз про пам'ять її батька Миколи Мозгового, і все наче було нормально. І тут приходить звістка, вона у Фейсбуці своєму написала, що їй зле, е, що у неї проблеми зі здоров'ям. Що саме сталося? Давайте про це саме і не тільки от, у ЖВЛ просто зараз. Добре? Поїхали.
Блогерка Даша Квіткова та футболіст Володимир Бражко замилували мережу зворушливим відео. Дівчина привела свого чотирирічного сина Лева на матч коханого. Після закінчення гри футболіст запросив хлопчика приєднатися до нього на полі. Вони грали в м'яч та мило обіймалися. Даша Квіткова з усмішкою спостерігала за ними, а потім подарувала обранцю ніжний поцілунок. Нагадаємо, раніше зіркова пара приховувала стосунки, але в мережі їх почали підозрювати в романтичних взаєминах. Тож тепер роман публічний, а на їхніх сторінках інколи з'являються спільні милі фото та відео. Рок-гурт «Без обмежень» випустив нову версію треку «Забрала ніч». Вперше пісня побачила світ ще дві тисячі двадцять першого року в альбомі «Вільні люди».
Їй не було приділено достатньо уваги. Ми не зняли на неї кліп, не робили промо на неї як на окремий сингл, і тому вона фактично проскочила повз людей. Ну і завжди я про неї думав, що шкода, бо дуже гарна пісня, вона мені дуже подобалась, і от прийшов її час.
Разом із оновленою піснею гурт презентував кліп. У зйомках взяли участь близько тридцяти п'яти музикантів. Це увесь склад гурту, а також струнний оркестр.
Відео супровід цієї пісні зроблений для того, щоб розкрити її акустичність і показати, як це звучатиме або вже звучало на наших акустичних концертах.
Нову версію пісні шанувальники вже можуть почути на концертах гурту «Без обмежень», який зараз знаходиться в турі. Усі виступи благодійні і спрямовані на закупівлю дронів для зе ес у. У латвійській Юрмалі двадцять п'ятого — двадцять сьомого липня відгримів літній фестиваль Лайми Вайкуле «Лайма Рандеву». На цьому заході останні роки виступають лише ті артисти, які висловились проти повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І його обговорення досі не вщухають. Гостями фестивалю серед інших були також і російські зірки, зокрема подружжя Алли Пугачової та Максима Галкіна. На інтерв'ю артист заявив, що вчить українську мову і навіть приїхав би з концертом до Києва. На сцену також вийшов російський співак Андрій Макаревич та гурт «Бі два», які заспівали з Лаймою Вайкуле. У заключний день фестивалю виступали українські артисти.
Серед них співачка Ен Кей, репер Потап із проєктом Славік Балаган та співак Олег Кензов. До речі, Настя Каменських виконувала пісні та спілкувалася з глядачами українською мовою. А ось Потап і Олег Кензов зі сцени розмовляли російською. Відомо, що на рандеву Лайми запрошували також Вєрку Сердючку, Макса Барських, Олю Полякову, Дорофєєву та інших українських артистів. Однак вони від виступів відмовилися. Зароджується нове кохання. Такі чутки облетіли усі світові ЗМІ. Після розриву із чоловіком, голлівудським актором Орландо Блумом, співачку Кеті Перрі помітили в компанії відомого політика, колишнього прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Пару побачили разом під час прогулянки в одному з парків Монреаля. Вони гуляли у супроводі охорони, а потім вирушили до ресторану, де їли лобстерів. Перрі і Трюдо мали невимушений та закоханий вигляд. Джастін Трюдо дві тисячі двадцять третього року розлучився з дружиною Софі Грегуар після вісімнадцяти років шлюбу. У них є троє спільних дітей. Самі ж співачка і екс-прем'єр поки ситуацію не коментували. Ще одна зіркова пара потрапила в об'єктив папараці під час побачення. шістдесятитрирічного Тома Круза помітили разом з тридцятисемирічною Анною де Армас під час вікенду в американському містечку Вудсток. Зіркові колеги, тримаючись за руки, ходили крамницями, їли морозиво та гуляли парком. Перед цим пару бачили разом на гучному концерті гурту «Оазіс» у Лондоні. Чутки про можливий роман акторів з'явилися ще в лютому, проте офіційно пара це не підтверджувала. Подейкують, що ці стосунки підігрівають інтерес до майбутнього спільного фільму, в якому зіграють зірки, надприродного трилеру «Глибше». Учора, тридцятого липня, у Бірмінгемі відбулося прощання з легендарним рок-музикантом Оззі Осборном. Провести музиканта в останню путь прийшли тисячі його фанатів. Вони кидали йому на дорогу червоні троянди та соняшники. Кортеж з Оззі Осборном зупинився біля мосту та лавки Black Sabbath, де утворився стихійний меморіал на честь музиканта. Ще дві тисячі двадцять другого року він сказав, щоб його похорон нагадував святкування, а не фестиваль нудьги. Тому на церемонії грав гурт «Бостін Брас». Нагадаємо, Оззі Осборн помер двадцять другого липня, встигнувши дати за кілька тижнів до цього масштабний прощальний концерт. Його серце зупинилося вдома, у колі близьких та під звуки улюбленої музики.
Ну, Олени Мозгової гіпертонічний криз, так вона написала на своїй сторінці у соцмережі. Бажаємо здоров'я Олені. От, сподіваємося, що це все таке, знаєте, від, від усього, від нервів, від, від такого, і далі буде все добре.
Так, ну а далі нагадуємо запитання від експерта. Сьогодні ставила а, вам запитання Олена Брайченко, гастродослідниця. Давайте згадаємо його.
Цікаво, як швидко ви відгадаєте, про який плід іде мова. У давнину у ацтеків цей плід вважався символом любові та родючості. Але ще п'ятнадцять-двадцять років тому ми про нього не знали нічогісінько. Сьогодні він продається практично у кожному продуктовому магазині. Але споживання цього продукту, яке протягом останніх п'яти років стало надзвичайно популярним у світі, має свої недоліки. Це позначається на екології, адже для його вирощування використовується надзвичайно велика кількість питної води, прісної води. І тому громадські активісти, фуд-активісти закликають зменшити споживання цього плоду. Тож, про що йде мова?
Інтригувала от під цим постом.
Та,
Ще раз зараз покажемо. Чекаємо на ваші варіанти відповіді. Ну а вже після десятої почуємо правильну відповідь.
ну, Олена Брайченко завжди такі цікаві запитання.
Так.
А вона страшенно цікава дослідниця. Я просто нагадаю, колись рік тому на День Незалежності, у нас був поріг незалежності, до речі, великий анонс цього року буде скоро, дочекайтеся.
Так.
А от ми грали з Брайченко в таку цікаву гру. Умовно кажучи, ми казали, де ми народилися, в якому регіоні, в які роки, і вона одразу казала, що ми їли в дитинстві.
Угу.
Та, ну, у Брайченко завжди цікаві запитання з родзинкою, не завжди прямі, інколи здається, що щось там, ну, а там нюанс є.
Так.
Ну, тому
Ой, я зараз не буду озвучувати, але я зазирнула у відповіді, і там у всіх одностайна відповідь, ну, принаймні, Інстаграм. Ну, поки що мовчу.
поки мовчи, мовчи.